Лід, тікі-бітер 7 крапель. Так, ананасовий ром 15 мл. 15 мл бананового рому. Так, персикового рому 15 мл. Red Bitter Liqueur Coconut Fat Wash 30 мл. Замість звичайного вермуту я взяв манговий вермут. Дуже тропічно і смачно. 15 мл. Французький аперитив на основі вина вишневий Маурін Куйна. Його теж 15 мл. Та останній інгредієнт — це лікер фалернум. Фалернума всього одна барна ложка. Змішуємо. Келих Double Old Fashion, тобто Old Fashion, але більшого розміру. Кубик льоду і процежуємо наш коктейль. Та прикрашаємо тікі піною, яку ми приготували заздалегідь. І ще я хочу додати декілька листків ананасу.